Українці отримали можливість на компенсації за зруйноване житло. Яким чином це можна зробити і хто вже встиг скористатися ініціативою, коли в Україні можуть відбутися вибори, відповіли депутати парламенту. Як швидко наше законодавство зможе адаптуватися до стандартів ЄС і чи вдасться унормувати діяльність онлайн-медіа? Про це детальніше в наступному сюжеті.
За яких умов в Україні відбудуться вибори? Спікер парламенту прокоментував можливість волевиявлення під час дії воєнного стану. Коли Україна приєднається до ЄС, Брюссель готує спеціальну процедуру для нашої держави. Як придбати нове житло замість зруйнованого росіянами? Запрацювала державна програма для постраждалих від війни. Чи вдасться внормувати роботу онлайн-медіа, не порушуючи свободу слова? Народні депутати хочуть забезпечити баланс між прозорістю власності та підзвітністю онлайн-медіа. Україна не відмовляється від демократії, але вибори можливі лише після закінчення дії воєнного стану. Це пряма норма українського закону. Вигадувати демократію під обстрілами – це не демократія, а спектакль, у якому головний вигодонабувач сидить у Кремлі. Такими словами, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук прокоментував можливість виборів під час повномасштабної війни і наголосив, що Росія ніколи не була за мир, вона завжди прикривала агресію псевдомиротворчістю. Її сценарій незмінний: спочатку окупація, потім тиск через переговори, які мають лише закріпити досягнуте силою. Тож, коли лунають заяви про необхідність виборів під час повномасштабної війни, варто розібратися, це реальна можливість чи черговий інструмент дестабілізації України, каже голова Верховної Ради.
Рашистський ворог не може і не буде нам нічого диктувати. Ми не копіюватимемо їхні практики, де переможець відомий ще до голосування, а псевдовибори проходять разом із псевдореферендумами. У нашому випадку ще й під дулами російських автоматів.
Програма адаптації українського законодавства до європейського може зайняти 3-4 роки. Такі прогнози озвучив перший віцеспікер парламенту Олександр Корнієнко під час форуму «Діалоги з НВ. Україна змінює світ. Як відкриваються можливості». Верховна Рада, за словами Корнієнка, має запровадити спецрегламент для ухвалення законів та їх адаптації для прискорення євроінтеграційного процесу. Загалом парламентарі мають адаптувати від 500 до 700 законів і дуже багато підзаконних актів. Точна цифра буде відома після завершення скринінгу. Перший віцеспікер підкреслив, що по деяким питанням ступінь наближення до європейського законодавства достатньо висока. Верховна Рада протягом цього року може ухвалювати до 150 єврозаконів, наголосив Олександр Корнієнко.
Єдине, що далі, звичайно, від ЄС і від країн-членів буде залежати, яку саме тактику вони оберуть, коли у нас буде готова вся програма адаптації. Тому що можуть бути різні варіанти. Це може бути прийом до виборів в Європарламент, вони в 29-му році, нагадаю, а може бути прийом після виборів.
Ми повинні пройти цей тест разом. Це дійсно виклик в умовах війни. Але реформи не повинні припинятися, їх буде багато і вони повинні продовжуватися.
Внутрішньо переміщені особи в Україні почали отримувати фінансову компенсацію за втрачене житло. Програма підтримки передбачає надання житлових сертифікатів, і за перший тиждень їх отримали вже 50 сімей. Про це заявив віце-прем'єр-міністр з відновлення України та міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба. Загалом понад 10 тисяч родин внутрішніх переселенців зможуть придбати нові оселі замість зруйнованих. Скористатися програмою можуть українці зі статусом ВПО, які втратили свою єдину нерухомість. Послуга доступна для знищеного житла на підконтрольній території або в зоні активних бойових дій. Наразі 2,5 тисячі родин подали заявки на бронювання коштів. Після завершення необхідних технічних процедур вони зможуть придбати нове житло замість зруйнованого, повідомив голова парламентської ТСК з питань захисту прав ВПО Павло Фролов.
Поки небагато сімей ВПО отримали перерахування коштів на житлові сертифікати, проте найближчим часом відповідні проплати мають надійти. Поки цей механізм компенсації, на жаль, не розповсюджується на житло на окупованій території, а тому за розрахунками урядовців виділених коштів має вистачити для виплат усім внутрішнім переселенцям, які втратили житло на підконтрольній уряду території.
Понад 11 тисяч фахівців із супроводу ветеранів мають з'явитися в Україні найближчим часом. У кожній громаді має бути щонайменше один спеціаліст, а для великих міст необхідні сотні таких фахівців, кажуть у Міністерстві у справах ветеранів. Там зазначили, що минулоріч лише 500 помічників ветеранів пройшли відповідне навчання. Заявки подали ще тисячі людей. Після проходження навчання в березні з'явиться ще 1500 фахівців. І їх кількість постійно зростає, повідомив заступник голови комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів Тарас Тарасенко. Уряд планує розширити програму підготовки таких фахівців, залучати осіб без вищої освіти, зокрема ветеранів та представників громадських організацій.
Фахівець із супроводу ветеранів – це особа, яка буде супроводжувати ветерана, члена сім'ї загиблого, члена сім'ї зниклого безвісті через бюрократичні тенети нашої держави. Дуже багато ініціатив існує в державі для допомоги цим категоріям осіб, але насправді дуже багато інформації не доходить до осіб. І фахівець, він буде обізнаний в цих всіх сферах і зможе прокласти короткий шлях для ветерана або члена сім'ї загиблого, для того, щоб людина відчувала, що вона повернулась додому і її тут чекають.
Ветеранський бізнес може стати ключем до реабілітації та реінтеграції захисників і захисниць. Під час круглого столу підприємництво як спосіб психологічного відновлення та соціальної адаптації ветерана учасники закцентувалися на тих проблемах, з якими стикаються ветерани та їхні родини під час відкриття власного бізнесу.
Парламентарі ініціюють зміни в підходах до працевлаштування та зайнятості захисників і захисниць. Кажуть, аби вони були якісні, потрібно ухвалити закон про ветеранський бізнес, в якому буде закріплено поняття «ветеранське підприємництво». Це сприятиме доступу ветеранів до грантів, страхових програм, освітніх можливостей та інших видів державної підтримки розвитку власного бізнесу. Минулого року уряд виділив 540 мільйонів гривень на гранти для ветеранів. Крім того, Український ветеранський фонд передбачив гранти на суму близько 300 мільйонів гривень, а Мінагрополітики виділить кошти на розвиток фермерського господарства. Учасники круглого столу також ініціювали створення мережі ветеранської підтримки, що об'єднає психологів, коучів, підприємців і самих ветеранів.
Ми маємо на сьогодні декілька напрямків підтримки ветеранів, такі як в Державній службі зайнятості, де надаються фінансова підтримка захисникам, членам його родини. Також ми маємо в Міністерстві ветеранів України ветеранський фонд, який також розглядає можливість фінансування бізнес-проєктів наших захисників.
Дуже важливо максимально спрощувати власне ведення бізнесу для ветеранів, давати їм нижчі податкові пільги для того, щоб якомога більше людей створювало різного роду великий, середній бізнес, маленький, були самозайнятими особами і були корисними.
Аналіз закону про медіа, а саме регулювання діяльності онлайн-медіа розпочали у Комітеті з питань гуманітарної та інформаційної політики. Йдеться про визначення, реєстрацію, обов'язки, спільне регулювання та відповідальність у цій сфері. Таке дослідження потрібно, аби виявити прогалини та адаптувати норми закону до сучасних викликів у сфері онлайн-медіа. Розвиток цифрового середовища та різноманіття платформ для поширення інформації вимагають оновлених підходів до регулювання. Це важливо для захисту громадян від дезінформації та маніпулятивного контенту, каже заступниця голови профільного комітету Євгенія Кравчук. Народні депутати хочуть забезпечити баланс між свободою слова, прозорістю власності та підзвітністю онлайн-медіа, а також виявити, на якому етапі розробка критеріїв для визначення онлайн-медіа та як забезпечується прозорість їхньої структури власності.
Одна із цих процедур стосується можливості Національної ради з питань телебачення та радіомовлення при реєстрації онлайн-медіа перевіряти на те, чи власне дотримується це медіа закону по мові ворожнечі, по структурі власності, щоб там не було російських власників, тобто щоб там не відбувалася реєстрація офіційно медіа, які несуть якісь ворожу пропаганду чи наративи.
В сфері регулювання соціальних мереж Україна може рухатися фактично трьома сценаріями. Перший не передбачає участі Верховної Ради, два інші передбачають. Перший – це введення санкцій на ті соціальні мережі, які Мають прямий зв'язок з країною-агресором чи країнами, які їй сприяють. Більш реальними виглядає другий сценарій – це адаптація в Україні Digital Service Act європейських спільнот, ну і самостійне врегулювання.
Є потреба оновити вітчизняне законодавство, яке стосується саме регулювання діяльності онлайн-медіа. Зрештою, ми бачимо і запит на такі зміни, які лунають від суспільства.
Цього тижня Україна вшанувала пам'ять Героїв Небесної Сотні, згадуючи найтрагічніші дні масових розстрілів протестувальників під час Революції Гідності. Саме з 18 по 20 лютого 2014-го на Євромайдані загинуло найбільше – 78 протестувальників. Після 20 лютого від поранень померло ще понад 20. 105 Героїв Небесної Сотні отримали звання Герой України посмертно. Посмертно ордени Героїв Небесної Сотні отримали і троє іноземців – громадянин Білорусі Михайло Жизневський та двоє грузинів – Зураб Хурція та Давид Кіпіані. 20 лютого – день, коли ми згадуємо і вшановуємо тих, хто зробив свій вибір бути вільними, будувати сильну європейську Україну, зазначив президент Володимир Зеленський. Голова парламенту Руслан Стефанчук наголосив, що подвиг Героїв Небесної Сотні живе у серцях тих, хто бореться за Україну на фронті та в тилу.